Підхід до лікування став іншим. Настав час інновацій. Вабісмо – це перша затверджена біспецифічна молекула для унікального пригнічення VEGF-A та ангіопоетину 2 для відновлення стабільності судин. Завдяки модифікованому фрагменту, що кристалізується, зменшується системний вплив і потенційна здатність спричиняти запалення. Відкрийте нові можливості одночасного пригнічення двох сигнальних шляхів. Вабісмо, де зустрічаються два світи. Вабісмо рекомендований для лікування дорослих пацієнтів з неоваскулярною ексудативною віковою макулярною дегенерацією та порушеннями зору внаслідок діабетичного макулярного набряку.